Є така якась дурнувата та вода. Пішли вони до тої псевдодурнуватої Марії, і цей отетерів сам лікар. Бо вся палата, яка там вона була в Америці, я не знаю, була вишиваними рушниками, подушками, прибрана, як чиста українська така світлиця у доброї господині. Ну, це залишилось за сценарієм, але потім, виявляється, все-таки він допоміг вийти із цієї з будинку, розібратися згідно з американською Фемідою таку медичну помилку американських лікарів, і що ця жінка навіть там якийсь час вже доживала вік, як справжня <laughs> не хвора на голову людина. І настільки зацікавила ця історія Еліан Сабате, що вона приїхала з Франції сюди зі своїм чоловіком і хотіли з Іваном, вибирали натуру, де знімати кіно. Ну, їздили по багатьох, і Львівська, і Чернівецька, і Луцьк, на Волині були, і саме збереглися спогади кіноаматора з Волині Бориса Ревенка, якого теж, на жаль, немає на цьому світі. Чому ми хотіли до 75-річчя зробити книжку спогадів про Івана Миколайчука, друзі про Івана Миколайчука. Бо було багато ще старших людей живі, а з 70-го до 75-ї річниці дуже багато їх вже немає на цьому світі. Їхні спогади пішли.